І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, по-перше, продовжуємо грати в Minecraft, годуємо корівок, нехай потрохи підростають. О, складно, складно, я не знаю чим. А, до речі, можна теоретично помандрувати, теоретично, або піти в шахту, набувати собі ще досвіду. І те, що я знаю, що мені потрібні корівки, бо в мене тепер вже, ми, ну, у відео знайшли поселення, купу всього видобули. Зараз хочу почистити інвентар. Так, і подумати, куди ми йдемо. Я б, чесно кажучи, попроводив би ще тваринок. Ой, чому в мене діамантове кайло там? Ще корів, бо в мене є чим їх розмножувати. А розмножувати з двох корівок я не дуже сильно хочу, бо це довго буде. Насправді так кажучи, коли вже є достатній рівень. Там ще тростина зростає також. Окей, давайте спробую один раз привести когось. Набрати якомога більше корів. Ось там три корови поруч. Чотири навіть. Ой, куди більше там корів. Скільки я за один раз зможу привести? <laughs> У мене скоріш тут така цікавість. Більше корів, богу корів. Доброго вечора, де другий твій друзяка? Я бачу, ви тут на горі були вдвох. Окей. Перші два є. Третій бачу. Четвертого. Давай кис-кис-кис. Так, ви тут? Ви тут. Є. Погнали за мною. Чотири це вже хорошо. Та це довго я буду вести, але я готовий. Тільки не ніч. Блін, ні. Я не готовий. Коротше, все окей. Повертаюсь додому. Да, це дуже неприємно. Треба було освітити тут всю територію, щоб бажано. Єй, я вдома, все, все, живий, живий. Я, до речі, я тут подумав, з їжі краще з собою хліб носити. Поки що можу собі дозволити. Я сподіваюсь, вони там не сильно порозходились. Блін, якщо я зараз візьму ще 8 корівок собі, то цього, в принципі, вже достатньо, щоб пришвидшити розвиток. Ну куди ви так сильно порозходились? Жах. Так, тут 4 корівки. А ну ні, ось ці 4, дивіться, не сильно розійшлись один від одного. Давай. Далі я бачу ось тут ще 3 корівки. Давай, кис-кис-кис. Корівка, корівка, корівка. Побачила мене прекрасно. Там ще одна. Блін, вона далеко відносно. Давай ти. Кис-кис-кис. Ой, умнічка. Тепер погнали ще двох збирати. Курка, я не за тобою. Так, я сподіваюся, ніхто туди не впаде. Ти мене побачила? Прекрасно. Тут просто дирка, я сподіваюся, ніхто з корів не впаде. Ой, давайте погнали. Не відставайте, будь ласка. Ще одна корівка є. Ой, дуже непогано, дуже непогано. Все ж таки не дарма вирішив так піти. За корівками. Ще 8 корів, це прям... Короче, просто через shift буду йти, так вони не відстають хоча б. Му, що му. Постійний му. Му. Ой, там барашка ще.
Ей-ей-ей-ей-ей-ей, давайте не відставайте. Ні, відстали. Давайте. Ви побачили мене знову? А чого ви там застрягли? Все. Здається, зараз все нормально. Тим тут листя зламаю, щоб вони могли всі стрибати. Да, між деревами вони, типу, починають лінією йти, через це найдальші можуть мене губити. І мені ще за будинком треба їх провести. Ай, ну куди ви мене штовхаєте ще? Ніхто мене не загубив? Всі спускаються, всі. Як складно всіх одночасно вести. Є, майже прийшли. Давайте, кис, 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 за мною, за мною. Да, деяких загубив, але нормально, зараз ми вже поруч з вольєром, що тут. Все, всі впали. Ой, ой, ой. Ось так вже воно краще виглядає. З такою кількістю корівок. Так, ті, хто там лишився. А, лишився тільки барашек, серйозно, пуф. Дякую, спростив мені роботу. Ну так, так же. Така кількість корівок мене більше влаштовує. Що, тримайте. Всі, хто може поїсти, поїсте. Це ще трохи плюс рівень буде постійний. Все. Так, дайте. У-у-у. Тепер ми більше впираємось в тростину. Ну і в нас навіть самого по собі стола зачарування нема. Насправді так кажучи, що також проблема. Треба було б зробити. Так, для цього мені, до речі, потрібно відро. Так, давайте візьму все, що мені треба в шахту. Воду. А, там так. Я хотів ось тут взяти. Що, погнали? Погнали. Книга ще потрібна. Ну, книга це не проблема. Зараз треба просто лаву. Лава це також не проблема. В принципі, я можу просто ось тут побігати і, скоріш за все. О, золото. Блін, я ж по шахтам так толком не побігав. Я всі шахти швидко вибігав з них і не добігав до кінця. Окей, давайте в цій шахті спробую швидко знайти лаву. Але тут така шахта, що виглядає так, що тут не буде лави. Я не бачу, щоб десь щось світилось. Ну, окрім моїх смолоскипів. <gasps> Залізо є. Якийсь більш підйом на гору. О, лазуріт. Це завжди прекрасно. Досвід, бо досвід. У мене вже 15 рівень. Мені потрібен 30-й, правда кажучи. Ой, а ось тут закрито. Все. Прекрасно. По-хорошому б тут прям перекрити б дорогу, типу, блоками. Але в мене блоків нема. Окей, повернусь в цей самий шахту. Погнали. Ой, як я швидко спустився, це ж завжди приємно. Ми знаємо, що лава у нас ось тут, просто треба достатньо піднятись. Ой, ага. Так, давай. Блок. Ось тут це також, ось тут також збоку. Але я побачив, що треба просто на один блок вверх піднятись. Ось тут вона вже. Та. Ось тут вона вже як треба. Чисто лавове озеро. О, я зміг так зробити, щоб чисто один блок лави перетворився. Знову ж, я знаю, що під тобою. Ось так. Є. Мені потрібен. А я не пам'ятаю скільки. Скільки мені вас потрібно обсидіанів? 4. Так, це раз, два, три. Ти четвертий будеш. Ось так. Зараз зробимо красиво. Все. Під самими блоками тепер нема лави і можна спокійно видобувати, не хвилюючись, що вони впадуть в лаву. Ну і це буде довго. Це буде довго. Ой, який тупий. Праворуч від тебе не було лави. І ти впав в лаву. Дякую. Де? Ось так. Все. Ось ти точно не впадеш в лаву вже.
Перший, другий, третій, четвертий. Є. Можна повертатись. Я зробив. Де в нас тунель? Тунель у нас ось тут йде. Блін, блоків не вистачило. Але можна все ж таки продовжити ось таким чином тунель. Типу, тепер тут можна. Ой. Дайте мені швидко блок. Та ну. Я фух. Перекрив. Окей, піднімаємось, піднімаємось, бо я хочу вже. Чи просто продовжимо, поки що покопаємось ще трохи. Типу, просто вже не цей. Погнали. А чому я тут припинив копатись? Щось з цим тунельчиком не так. А, ну я просто втомився, напевно. Погнали, мені потрібні діаманти. До речі, я там чув павуків, але проігнорую це. Ось чуєте? Коротше, десь є шахта. Але знову ж, мені подобається власний тунельчик копати. У, діаманти. Так, зробимо підношення богу діамантів, обкапуючи цей діамант. Ой, дякую, богу діамантів. Так, зараз вкапуємо. Зараз обкопаю і скажу, скільки їх тут. Я, а вже ж не віруючий, але подивіться, як працюють підношення богу діамантів. Подивіться на цей, просто на цього гіганта. 8, здається, 8. 8 діамантів. Просто. Просто подивіться на це, давайте. Ну-ка, зараз видобуду, але не та. Просто подивіться на цього монстра. Та ні, більше 8, серйозно? Я рахувати не вмію. 12. 12. З кайлом на удачу тут стільки б випало. Ну серйозно, 12. Просто хочу нагадати, що 12. Так, все. Уходимо звідси. Да, я факели збираю. Але, блін, 12. 12. Це ж кайф. Ой, тут можна цей саме розібратись з лавою. Ось тут останні блоки. Що тепер? Я зможу тунельчик прокопати? Тобто так, не смолоскип в другу руку. Блоки. Та, дивіться. Можна спокійно далі копатись. Ось так треба боротись з лавовими озерами, підніматись і вже з гори забудовувати. Ще одні діаманти. О, окей. Я йшов, думав, шукати ще одні діаманти чи не треба. Що, знову робимо підношення богу діамантів у вигляді обкапування їх? Блін. А, фух, я подумав, тут два блока тільки. Ось тому я більше люблю тунельчики, а не бігати по шахті. Але їх три, судячи за все. Угу. Ну, слухай, 15 діамантів. Без удачі і так далі. Ну. Коротше, піднімаюсь вже нагору. Ну, 15 діамантів за один захід. Прекрасно. Ну, слухайте, ну прям прекрасно. Що, у нас там ніч? День? Що там? А, я можу спати, значить ніч. Логічно, логічно. Так. Чистимо інвентар. Там дощ. Неприємно. Бо якщо там є зомбі, то вони будуть живі. Так. Всі, хто можуть поїсти, поїсти. Їсте. Так, здається, всіх погодував. Знову ж, чим більше корів, тим краще. У нас зараз, скоріш за все, обмеження буде більше в тростині, аніж в чомусь іншому. Ми будемо розширяти нашу ферму. А погнали, а чому б ні? Давайте тут спочатку позбираємо те, що позростало. І насправді, Які в минулих проходженнях я не такі ферми будував, і прям красиві відносно. Красиві, як на мене. Ферми. Коли там прям квадратиками я будував. Мені просто подобалось так. Ось такі вздовж берега ферми, вони менш штучно виглядають. Такі більш вайбові, чи як правильно сказати. Але все одно мені більш подобалось інші ферми. Давайте ще тут поруч. Поруч з власним таким озерцем побудую. Так. Те, що я хотів зробити, і те, для чого взагалі я живу. Так, по-перше, це мінус корівка. Ні, мені просто кожа одна потрібна. Дякую. Довелось двох вбивати. Мені все одно дві кожи дали. Я що, не можу книгу зробити? А, бо це... Я замість папіру взяв мапу. Три порожні мапи. Да. Так, книга. Обсидіан. Діамант. Два. І стіл. Зачарування. Єй. Де ми його поставимо? Завжди можна робити умовний другий поверх. Можна підняти дах і робити другий поверх для стола зачарування. Так, підняти дах вже можна, типу, красивіше, бо в нас вже трохи краще з блоком і так далі. Ось так, як вбік. Ти сюди, ти сюди. Так, листя зникай, ти мені заважаєш. Так само сюди. Ой, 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 ой. Ти зайвий. Так, сюди. Ось так закінчуємо. Ось так і переставимо, піднімемо ось цей полублок на півблоку вгору. Типу, фактично це стеля, грубо кажучи, не зміниться, але по відчуттям буде куди більше простору. По відчуттям буде просторніше. І плюс це буде цей підлогою для другого поверху. Все, погнали. Є. Ну подивіться. Тепер будинок відчувається взагалі по-іншому, більш просторим. З таким дахом, щоб переробити всі стіни на нормальні. Ось тут всю землю хоча б позаміняти. Хоча б те, що я ізнутрі бачу. Ось так. І підлогу замінити. Так, 4 полублоки мало. 17 також мало. 29 багато. Давайте в першу чергу двері позаміню. Бо я боюсь, що зараз хтось просто зайде. Ой, ну. Подивіться, вже краще. Вже прям краще. Тепер будиночок відчувається будинком, а не незрозуміло чим. Так, підйом на другий поверх я зроблю тут. Для цього люк потрібен буде. Люк. Якщо ви думаєте, що я пам'ятаю, як робиться люк, то ви помиляєтесь, але тут на щастя, є підсказки. Так, ой, правильно зробив, так, як я хотів. І. Палки. Драбина. Ось так. Все, підйом на другий поверх, на якому буде стіл зачарування. Ну, прекрасно, прекрасно. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде тільки через півроку, але якщо ви додасте її до бажаного, це вже мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!